Дана аудіоказка була записана в межах діяльності громадської організації «Молодіжне об'єднання Нове покоління Кам'янщини». Бажаємо приємного прослуховування.
Яна Косюк, «Місто втрачених мрій 2». Ні, зникни, благаю, волала маленька спляча Марічка. Її ще юну голівоньку окутувало жахливе, темно-бурякове марево, а над її тілом літала ледь помітна хмаринка блідо-червоного кольору. Дівчинка марила, але ніхто, як не старався, не міг розбудити малечу. Тим часом у солодкій країні панував сміх та веселощі. Дід Филимон, Андрійко та всі жителі жваво витанцьовували навколо найщасливішого іменинника Агетеса. Площу прикрашали велетенські, закручені жовто-помаранчеві смоктунці. Із фонтана виливалося шоколадно-апельсинове морозиво, алейки встеляв пухкий блакитний зефір, а на деревах підстрибували пахнючки разом із співаючими ліхтариками. Раптово в Агетеса дуже запаморочилося в голові, і він безтямно впав на землю. Велетню раптово привиділась маленька знайома, яка колись врятувала йому та цілій країні життя. Гігант бачив, що фантазерка поволі гине, і їй негайно потрібна допомога. «Нам потрібно до неї», – бурмотів іменинник. «Хучіш, швидше! Прокинься, друже, куди йти, до кого?» – розпитував дід Филимон. «Марічка», – прийшовши до тями, мовив Агетес. «Ми потрібні їй. Вона помирає». Веселощі одразу припинилися. Після такої жахливої звістки ніхто вже не хотів ні сміятись, ні говорити, ні їсти. «Я полечу до неї», – вигукнув Андрійко. «Я з тобою», – в один голос вимовили дід та велетень. Филимон завів свого старого жовто-чорного мотоцикла, посадив іззаду Агетеса, збоку хлопчика. І вони вирушили до будинку фантазерки. Дорога виявилася нелегкою. Друзі подолали і грозові хмари з кучугурою колючих громовиць, і настирний дощ, і жахливі пориви нестерпного морозного вітру. Мокрі та змерзлі, вони нарешті долетіли до будинку Марійки. «Добрий день, пані Ганно», – привітався хлопчик. «Ви до моєї доньки? Заходьте». Обличчя жінки було набряклим та червоним від сліз, а голос тремтів так, неначе в її горлі сидів маленький словожер, який не давав спокійно розмовляти. У світлій, теплій кімнаті, яку прикрашали веселі, життєрадісні картинки, на барвистому ліжку лежала бліда, мов густий осінній туман Марічка. Її шовкове волосся майже втратило свій колір, губи стали блідорожеві, зі щічок зник веселий рум'янець, лише чорні вії та брови виділялися на фоні світлої шкіри сірим відтінком. Бідолашна дівчинка вертілася немилосердно, тремтіла та сильно кашляла. Блідо-червона хмара над нею набиралася темнішого кольору, ставала більш насиченою і загрозливою. «Ми знайдемо вихід, подруго», – взявшись за холодну збліднілу руку Марічки, мовив Андрійко.
Здається, я знаю, що то за нечисть окутала тіло нашої фантазерки, тихо мовив дід Филимон, коли вони вийшли на подвір'я. Це калькуда морфельнена, найжахливіша з усіх хвороб, які тільки є на цілому світі. Знаю, мовив велет. Я бачив таке у свого дідуся. Він ледь не втратив від цього розум і все, що наповнювало його думки, віру, надію та навіть мрію. Але як ви вилікували його? Зовсім не пам'ятаю, бо був зовсім малим. Але відтоді я не бачив свого татка, він просто зник. На очах Агетаса заблистіли сльози. Колись, втрутився в розмову Андрійко, бабуся розповідала, що десь далеко-далеко, аж там, де закінчується веселка, існує чарівний місточок із цукрової вати м'ятно-смарагдового кольору. Проте той, хто захоче відкусити хоч шматочок, одразу перетвориться на потворного звіра. Я там ніколи не бував, але чув, що дорога пролягає через тернистий ліс, у якому мешкає багато хижих мозкожерних тварин. І ось у тій країні росте диворослина із золотистим стеблом. Подейкують, що вона може вилікувати найстрашнішу хворобу. Наступного ж дня, зібравши всі необхідні речі, друзі вирушили в дорогу. Було дуже складно йти під палючим сонцем та сухим вітром. Мандрівка з кожною хвилиною відбирала усе більше сил в рятівників. Але незабаром перед ними постав велетенський ліс небаченої висоти. Верхівки дерев були не зеленими, а червоно-багряними, темно-жовтими, пекучо-рожевими. Похід до нетрів закривали густі гігантські колючки, на кінцях яких знаходилася смертельна отрута. Лише від одного дотику до них можна померти жахливою смертю. То що, уперед? Обережно та сміливо ступаючи крізь небезпеку, друзі бачили багато скелетів, деяких тварин та нікому невідомих істот. Рятівники успішно подолали перешкоду і почимчикували далі. Ліс усе глибшав, дерев стало більше й більше, а світло ледве пробивалося крізь густе різнокольорове листя. Навколо майже нічого не було видно, окрім страшнючої, лякливої незвіданості. «Агетесе», – звернувся налякано дід Филимон, – «твоя рука!» Із руки велетня текла зелена кров. Та то нічого страшного, то лишень невеличка рана, а кров у велетнів завжди така. Проте чомусь в очах добряка промайнув острах. «Дивіться!» – вигукнув Андрійко. Там, там світло!» І він чимдуж побіг туди. Незабаром перед товаришами постало широчезне, прозоро-кришталеве озеро й човен. «Ходімо!»
Човен плив без весел, немов невидима сила штовхала його в потрібному напрямку, проте на самісінькій середині він раптово зупинився. Зненацька човенце ніби почало щось обіймати, та ще й так сильно, що всі його дощечки сильно затріщали, немов щось враз ожило, і з-під човна почулося загрозливе шипіння сотні змій. Велетенські пурпурові щупальці спробували схопити наймолодшого з товаришів, вщент розчавивши човна, але було запізно. Приятелі вистрибнули в кришталеву воду і вже були біля берега. Небезпека минула. Наші герої помандрували далі, проте виходу ніде не було й близько. Ліс не хотів випускати гостей із темної жахливої клітки свого серця. Він грався з ними в хованки, переміщуючи омріяну волю з одного місця на інше. Десь там, вдалечині, Андрійко почув мелодійні звуки, неначе музикант, який колись теж став бранцем лісу, вилив увесь свій сум у пісню. Друзі почали швидше пробиратися на звуки прекрасної мелодії. Між деревами, там, де було трішки порожньо місця, і куди могли прокрастися теплі та яскраві промінчики вогняної зірки, самотньо стояла темна, страхітлива печера, а біля неї музика. То був звичайний чоловік із довгою срібною бородою, гачкуватим великим носом та чорними, мов безмісячна ніч, очима, одягнений у довгий смоляний плащ, який сягав землі, нічого більше видно не було. Старець знову заграв на своїй скрипці і, награючи, попрямував до підземелля. Щось невідоме володіло тілами мандрівників і змусило їх ступати за незнайомцем. Мрійники й не щулися, як опинилися по той бік печери, за густим смертоносним лісом на сонячній, рожевій, хмарчастій галявині, де на деревах росли кавуни, а на кущах дині. «Дякуємо тобі, старий музико, за порятунок», – мовив дід Филимон і поклав руку на плече Спасителя. Але вона лише пронизала його тіло. Уперше невідомий хитромудро посміхнувся і таємничо розчинився в просторах печери. «Це був привид?» – запитав хлопчик, коли вони йшли мальовничою галявиною. «Хто знає, хто знає», – задумливо відповів літній чоловік. Різнобарвна веселка переливалася яскравими кольорами, заливаючи все навкруги своїм дивосяйвом. Від неї пахтіло свіжоспеченим пирогом із суницею, смородиною та полуницею. Як виявилося, в кожному кольорі живуть різні істоти із своїм малесеньким світом. На червоному мешкають сміхотнюті жмякошмяки, які лінуються навіть встати з місця, щоб привітати гостей. На помаранчевому найдобріші вогнехвостики, але такими вони залишаються, якщо тільки не торкатися їхнього хвоста, бо тоді істоти скаженіють і починають кусатися. На жовтому – левоскоки, голова і тіло в яких левине, а от ніжки, як у кенгуру.
Ходять ці істотки поважними павами по всій сонячній барві, і ніхто їм не цікавий. Бігоравки веселяться на зеленому кольорі, й кінця їхнім сміхозаливайкам не видно. Зачаровані побаченим мандрівники з цікавістю розглядали все навколо. На ледь помітній блакиті мешкали реготливі гіпомутапами. Вони весь час хлюпалися у своєму кольорі і безперестану співали. На синьому витанцьовували муходзиги. Ці літуни постійно влаштовували вечірки. У них навіть була власна дискокуля. І нарешті на фіолетовому жили велетенські білі слонотопи, настільки гігантські, що ледь не затоптали мандрівників. Коли Марійка видужає, ми неодмінно повинні показати їй це дивовижне місце, тихо проказав Андрійко. Безперечно, підтвердив Агетес. Неодмінно, додав Филимон. Невдовзі товариші підійшли до чарівного місточка, що виблискував так, наче сотні сонечок поселилися в ньому. Давненько в нас не було гостей. Перед рятівниками з'явився сторож містка, широкоплечий, пурпурово-рожевий кролик з крокодилячими лапками. В руках він тримав велику палицю із загостреним кінцем, а зуби його грізно визирали з-під маленького рожевого носика. Навіщо ви завітали? Нам потрібно на той бік до чарівної країни. Наша подруга гине. Добре, отже, вам потрібна квітка. Багато траплялося мені мандрівників, які намагалися дістати її. Проте лише одиниці поверталися з трофеєм. Повірте, я стою тут не одну сотню років і бачив стільки всього. От ви знаєте, що цей місточок можна з'їсти. Він такий смачнючий, чи не можна? Звернувся він скоріше сам до себе, ніж до гостей. Ой, ні-ні-ні-ні-ні, звісно, не можна. Чому? Бо гаплик буде. Зайця-крокодил так швидко говорив, що ледь можна було розчути, про що саме йде мова. То можна нам пройти? А вже ж ні. Спочатку відгадайте 10 загадок, затанцюйте мені, заспівайте щось веселе. Колись мені відмовилися співати чи танцювати, та й вже й вилетіло з голови. От пам'ять моя зовсім від лап відбилася. Та то й не дивно, бо доки сторож щось там лепотів, друзі тихенько пройшли повз нього і хутко попрямували до квіточки. По інший бік містка з'явилася маленька вузенька доріжка із табличкою «Фіромашколяндія», за стрілкою, яку вказувала напрямок. Але шукачі не бачили анічогісінько навколо себе, окрім великого смутного степу. Раптом подув сильний вітер поруч з Андрійком, і хлопчик раптово зник. Це ще що таке? Агетес підійшов ближче до того місця і також відчув порив вітру і теж зник, а за ним і дід Филимон.
Всі вони опинилися в дивонеглядній країні. Там повно сонця, усі дерева різнобарвні, фікуси, кактуси, велетенські монстери, безмежні поля та озера, такі, що й очі відвести від їхньої краси неможливо. Ходили побратими містом, роздивлялися все навкруги, але ніяк не могли втямити, де ж шукати ту диво-квітку. Незвичайне світило вже збиралося заходити до своєї домівки, а хмаринки, як бешкетливі овечки, ще гралися на вечірньому небі в очікуванні свого старого мудрого дідуся місяця та його доньок зірочок. Нарешті друзям трапився один перехожий. Це був чоловік ще не дуже старий, але й не молодий. Він повільно ступав охайно прибраним тротуаром. «Перепрошую», – звернувся до чоловіка дід Филимон, – «чи не знаєте ви, де можна знайти всевиліковну квітку?» «Квітка, що виліковує всі невиліковні, нікому невідомі хвороби? Ви, напевно, говорите про зоомкромкос. Так, чув я про таку, але дуже давно. Колись у нас росли цілі плантації таких, але потім, поціновувачі незвичності, повибивали їх і забрали з собою. Тепер і гадки не маю, де знайти квітку. Але наша подруга гине, ця квіточка дуже їй потрібна. Вибачте, але нічим не можу допомогти. Проте постривайте, запитайте в нашого лікаря пана Гостровуха, а он туди йдіть. Дякуємо вам, добродію. Рятівники пішли за вказаною адресою. Посеред вулиці стояла висока, але затишна лікаренька, яка скоріше нагадувала кав'ярню в солодкій країні. Уся в червоних смужках, різнорозмірних кільцях, а біля дверей дерев'яна табличка «Лікувальний центр доктора Георгія Гостровуха». Усередині приміщення витав приємний, не лікарняний запах, а теплі кольори на стінах та підлозі вгамовували біль. Докторе Гостровух? Так, доброго дня. В гарному високому кріслі сидів маленький чоловік з довгими вухами, які стирчали в різні сторони, та довгим носиком із круглими окулярами. Вдягнений та довгим носиком із круглими окулярами. Довгим носиком із круглими окулярами. Вдягнений був у білий халат. Не бажаєте чашечку гарячого кульбабкового чаю? О, ні, дякуємо. У нас кожна хвилина дорогоцінна. Розкажіть нам про зомкромкормос, будь ласка. Про що? Квіточка така, лікувальна. Нам сказали, що ви знаєте, де можна знайти її. Лікувальна, говорите? Лікувальна. Та це ж зомкромкос. Мабуть, ви про неї? Так, росла вона колись у нашому краї, але було то ще за царя Гороха. А зараз її що зовсім-зовсім немає? А в нас часу практично немає, з відчаєм мовив Агетес. Гадаю, можна, але це майже неможливо, бо росте вона тепер тільки на глибоких болотах у найстрашнішому і найнебезпечнішому лісі. До небезпек ми вже звикли.
Сумно жартівливо мовив велетень. Ви зможете привести нас туди? Так, зможу. Я перепрошую, звернувся лікар до Агетеса. Можна дещо запитати? Ми почекаємо тебе на вулиці. Що це у вас за рана? Коли ми йшли до місточка, то ненароком зачепив терен. Я знаю, що він отруйний, але ж то тільки для звичайних людей. Ай! О, ні, мій друже, боюсь, ви помиляєтесь. Для велетнів той терен також небезпечний, лише наслідки проявляються згодом. Що ж робити? Ви знаєте легенду про ту квітку? Знаю тільки, що вона лікує всі хвороби. Тоді послухайте. Із кабінету гостровуха Агетес вийшов засмучений. Побратимам він сказав, що лікар обробив рану і наклав пов'язку. Дізнавшись про всю складність ситуації, Георгій згодився провести гостей не тільки до зловісного лісу, а й далі аж до самого Зомкромкоса. Цей незвичайний чарівний ліс дуже відрізняється від інших. Як тільки переступити межу загадкових дерев, одразу починається сліпуча темінь. Єдиним джерелом світла є малесенькі зелені та блакитні вогники, які живуть на корінні дерев. Чим глибше друзі заходили в лісову хащу, тим меншою ставала й без того вузенька стежина, а навколо починали з'являтися небезпечні болота, вкриті чорним пухнастим мохом. Агетес ледве ступав по загрозливій доріжці, боячись, що кожен його крок може призвести до купання в бездонному болоті. Нарешті ледве помітне блідо-золотисте сяйво з'явилося в темноті. І чим ближче лікар із мандрівниками наближалися до нього, тим насиченішим ставав вогник. Ось вона, із захопленням мовив Георгій. Яке диво! Зачудовано додав Андрійко. Перед товаришами розливалося золотистим сяєвом гарненька квіточка, а навколо неї росла не менш блискуча трава. Я піду до неї, відважно сказав Агетес. Будь обережним, друже, сказав дід Филимон. Потроху, крок за кроком, велет підійшов до чар квітки. Йому навіть здалося, що золоте диво вміє говорити, а навкруги грає тихенька, приємна музика. Ще один крок, і вона буде в руках велетня. Але зненацька перед квіткою з'явилось болото. Щось, зловивши Агетеса за ногу, почало затягувати до безодні. Усі разом Андрійкові, лікарю та діду Филимону вдалося врятувати сміливця. Але, на жаль, болото затягло квітку з собою. Цілий. Та начебто так. Що ж робити тепер? Тобто? Квітка, сумно мовив хлопчик. Її немає. Поглянь но сюди, малюче. Агетес щось витягнув із своєї кишені. Як виявилося потім, то був трішки зім'ятий зом Кромкос. Дякуємо вам за все, лікарю Гостровуху. Без вас ми б не впоралися, із вдячністю мовив велет, коли вони вже прощалися. Прошу, називайте мене Георгієм. Мені приємно було познайомитися з такими щирими і добрими людьми, як ви.
До побачення, Георгію. Бувайте. Якщо раптом щось іще трапиться, заходьте і бережіть себе. Останні слова лікар адресував Агетесу. Дорога назад виявилась на диво легкою. Не було вже ні веселки із її чудернацькими жителями, ні жахливого небезпечного лісу. Єдине, що залишилося, це сторож місточка, який продовжував і досі щось собі там розповідати. Але й цього разу друзі з легкістю прошмигнули повз нього. Незабаром рятівники були вже в Марічки, змучені, але щасливі, що от-от врятують подругу. Вони відразу рушили до кімнати дівчинки. Фантазерка лежала непритомна. Якщо раніше вона щось бурмотіла та вертілася, то тепер була повністю нерухомою і ледь помітно дихала. Хто знає, як готувати те зілля? Я, твердо вимовив Агетес, проте очі його були наповнені слізьми. Ти чого це, велете? Не сумуй, ми врятуємо її. Друзі, мені надзвичайно приємно думати про те, що скільки всього ми пережили разом. Я пишаюся тим, що в мене є такі побратими, як ви. Сьогодні я побачу татка. Агетес спробував посміхнутися крізь гіркі сльози, що текли по виснаженому обличчю рікою. Не зрозумів. Ти ніби прощаєшся з нами? Запитав Филимон. Все добре, головне, що ми врятуємо чудову дівчинку. Велетень міцно обійняв друзів і відразу нахилився над Марічкою. Він почав щось тихо шепотіти. Андрійко з Филимоном затамували дихання. Диво сяйво квітки вилилося на серце мрійниці, заповнивши своїми лікувальними чарами все тіло. Агетес легенько обійняв дівчинку і зі словами «Я вас не забуду» розчинився в повітрі. Після всього цього зловісна хмара з гуркотом вибухнула, не залишивши по собі ні сліду. Довготривалий, безпробудний сон нарешті скінчився. Маленьке дівчатко знову розплющило свої ясні оченята. Її шкіра сяяла, як ніколи раніше, губи знову почервоніли, а в тілі з'явилася сила для рухів. «Привіт!» – на обличчі малечі з'явилась довгоочікувана посмішка. «Ви врятували мене, дякую, але щось сталося? Де Агетес? Марічко, люба, ми самі нічого не розуміємо, але, здається, він врятував тебе, віддавши своє життя. Тепер його частинка завжди житиме в тобі», витерши сльози, сказав Андрійко. Для свого друга ми завжди готові віддати будь-що, зауважив засмучений Филимон.
Ким би він не був, дитям чи дорослим, бідним чи багатим, адже справжня незрадлива дружба ніколи нічого не соромиться, не боїться. Їй не страшні ні довга розлука, ні суворі сварки, ні навіть смерть. Але чому? Крізь сльози запитала мрійниця, проте ніхто, на жаль, не зміг відповісти їй. Раптом до відчиненого вікна залетіла маленька вогнисто-зелена пташка. Вона щебетливо виспівувала, розповідаючи незнайомцям про щось невідоме і загадкове. В лапках дивна птаха тримала скручений у трубочку листок з екзотичного дерева. Доспівавши пісеньку, вона опустила свою ношу прямо до Марічиних рук. Вибачте мені, мої любі, проте я мушу так учинити. Але я вірю, що ви не забудете свого вірного Агетеса, і я завжди житиму у ваших серцях. Пробачте, що нічого не пояснив, бо ви б не дозволили. Живіть щасливо. Після того, як друзі прочитали листа, він, підлетівши вгору, загорівся яскравим фіолетовим кольором і зник. Всі мовчали, та через якусь мить Марічка порушила тишу. Ми щось придумаємо і обов'язково його повернемо. Правда? Надія помирає останньою. Любов і дружба здатні на справжнє диво.